Урара, пухнастики, ну що ж, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Рудницьку та МОНРО. ЄФРОСИНІНА ГИДИТЬ, відміна дитячих садочків в Україні, рублі Костянтина Меладзе, Селена Гомес, ДОРОФЄЄВА Дантес, крапка, Ірина ФЕДИШИН та Таксі в космос. Мощуйте зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов. 24 на 7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку, тим паче ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, поїхали пліткувати.
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Легенда українського телебачення території А Анжеліка Рудницька залишає допис у своєму Фейсбуці. Щоденники Євробачення сьогодні коментували трансвестит і телевізійний ватник. Ну, з початком вас. На що МОНРО реагує образливо, і все це зароджується у неймовірний скандал. Рудницька пише зовсім згодом. Звісно, ми усі знервовані, і кожен з усією ненавистю і жорстокістю реагує на вчинки та слова інших людей, які не збігаються з твоїми. Сьогодні на мене вилили океан лайна за слова трансвестит, яке я необачно вжила замість травесті. Чи вкладала я у це слово негативну конотацію? Ні. Чи намагалася когось принизити? Чи образити? Ні. Чи ховаюсь я від когось? Ні. Я готова вибачитись за те, що ми по-різному розуміємо слова, але я готова і вислухати вибачення всіх тих, хто публікує свої паскудства стосовно мене. Толерантність – поняття не однобоке, тож усім нам мудрості. Наша улюблена МОНРО пише наступне в своєму Telegram-каналі. Недоброго ранку, громадо. По-перше, дякую всім за підтримку та розуміння. По-друге, в потоці строкатої енергійної трансляції першого півфіналу Євробачення 2023, побачивши допис творчині культової території А, я розгубилася і злякалася. От реально, наче мене облили в спину кефіром. Це реально було в моєму житті. Можливо, якщо б це була якась чужа людина, я б хіхікнула і продовжила насолоджуватися святом музики. Але Анжеліку знаю особисто, а територія А свого часу стала провідником в світ сучасної української поп-музики, зухвалої та, можна сказати, прогресивної. Далі по пунктах, що не так з першим дописом пані Рудницької, який вона вже видалила, і маніпуляцію в другому, який вона накатала через пару годин, тому що далеко не дура.
Термін трансвестит дуже образливий і давно не використовується. Його замінили на слово кросдресер, хоча перевдягання в одежу іншої статі не є злочином чи чимось аморальним. Ви знаєте, у цьому конфлікті мені хочеться підтримати МОНРО, тому що Рудницька нині подібними зухвалими заявами більш схожа на Ірину ФЕдишин, яка дуже швидко попустилася разом зі своїми малесенькими долоньками. Тому Рудницькій потрібно трішки фільтрувати і розуміти, що вона транслює для своєї аудиторії. Те, що вона там накатала, ні, я не хотіла образити, бла-бла-бла-бла-бла, це все зрозуміло. Але Рудницька, ти вибрала клішовані, досить образливі фрази. І розуміти, що ми живемо в гіперчуттєвому світі, де кожне слово має свої сенси та відповідальність. Тому, МОНРО, я повністю з тобою, ти молодчинка, чудовий огляд на Євробачення. Мені взагалі подобається те, як ти генеруєш свої творчі ідеї в період воєнного часу. Мені здається, ти дуже сильно трансформувалась з моменту повномасштабного вторгнення, і хочеться бачити надалі твій розвиток та як твоя особистість набуває значно більших масштабів. Кого підтримуєте у цьому конфлікті, МОНРО чи все ж таки Рудницьку? Чи вірите її словам? Давайте поспілкуємось у коментарях. В українському шоу-бізнесі з'явилась нова плакальниця. Лише уявіть, вас чекають у пафосному центрі оздоровлення The Life Co. в Туреччині. Але ви мешканка України, ви публічна особа, і ви не знаєте, як це буде виглядати в очах ваших підписників. Але потрібно зберегти образ святоші, показати, що ні-ні-ні, я повністю з Україною, я для України, я задля України. Але при цьому поїхати, відпочити, дорого, багато, і щоб люди не засуджували. І тут Марія ЄФРОСИНІНА знаходить золоту середину. Як проманіпулювати аудиторією так, аби українці сказали: Машо, молодець, відпочивай, адже ми тебе попросили, поїдь на відпочинок, тому що ти просто видихнулась. Тобі потрібно набратися енергії і повернутися задля подальшої боротьби. Зараз я вам зачитаю, що залишила в своїй сторіс Машка ЄФРОСИНІНА. І ось я тут, в The Life Co., про яку так багато чула від подруг. Угу, нативна реклама. На мені зайві 3 кілограми, які просто наросли за місяці стресу, за Сашка та за Нану під час останніх обстрілів Києва. Аналізи дрянь, настрій гівно, на обличчі розпухлий батат.
Тут я остаточно зрозуміла, що якщо не займуся собою, мені кабзда. Але це не все. Кілька місяців тому мені написала дівчина, що бачить, як я втомлена, і що хоче зробити бодай щось, щоб в мене були сили продовжувати нашу велику справу для жінок. Вона запросила мене на відновлення до клініки, де наразі працює. Як це працює? Давайте я зараз поясню. Потрібно бути Марійкою Єфросиніною. Така стомлена, така батьківщина мати, яка просто заслуговує відпочинок. Адже якщо вона не перепочине, то Україна без неї не переможе. Ви скажете, чому ти так прискіпливо до Єфросиніної ставишся? Тому що Єфросиніна нагло маніпулює ситуацією і повністю відвертає градус уваги своєї аудиторії від того, що вона поїхала в лухарі сегмент відпочивати, на те, що, Боже, я ж тут увесь рік працювала і заслуговую на відпочинок, інакше буде кабзда, як сказала пані Марія. Сумно це все. Лицемірство просто зашкалює, і Маша Єфросиніна в черговий раз цим прикладом доводить, наскільки вона нечесна по відношенню до своєї аудиторії. Образ, який вона транслює, це моя суб'єктивна думка, я нічого не стверджую. Значить, її образ, який вона транслює у соціум, кардинально відрізняється від того, ким є Марія Єфросиніна насправді. Я не нав'язую свою думку, робіть висновки, але я помітив таке ганебне, нечистоплотне маніпулювання аудиторією, і про це не зміг не поговорити з вами, дорогі глядачі. Дитячих садків більше не буде, у МОН пропонують альтернативу. Замість звичних для українців дитячих садків пропонують запровадити групи короткочасного перебування. Вони можуть бути прогулянковими, консультативними чи сезонними. У МОН пропонують облаштувати процес дошкільної освіти у бібліотеках, центрах дитячої та юнацької творчості, клубах, медико-психолого-педагогічних центрах тощо. Від потенційних інновацій очікують, що вони збільшать кількість дітей в Україні, які відвідуватимуть дошкільні заклади. Усе б нічого, я це запостив в своєму Telegram-каналі, і от одна із підписниць досить правильно підмітила. Я не проти новаторства, але що робити, наприклад, мамі-одиночці з маленькою дитиною, якщо її графік роботи з 8:30 до 17:00? Яка група підходить? Прогулянкова?
І просто влучне висловлювання. Реально, я теж не проти якихось інновацій, але це інновації із розряду «ми вигадаємо, а ви там розхлюбуйте і щось уже самі думайте, придумайте, тому що ми не подумали про деталі». Досить дивне новаторство, в якому, на жаль, я бачу лише шкоду. Давайте обговоримо це питання в коментарях, чи погоджуєтесь ви з таким новаторством. А ось Кості Меладзе завдяки першому музичному видавництві вдалося за минулий рік заробити понад 209 мільйонів рублів чистого прибутку. Адже лейбл він повністю віддав на підпорядкування Ліані Меладзе. Хто не в курсі, це рідна сестра Костянтина. А ось Меладзе М'юзік чистого прибутку у 2022 році принесло Костянтину понад 14 мільйонів рублів. Як то кажуть, гроші не пахнуть. Саме такими заголовками та цифрами рясніє зараз преса. Я вам ось зачитав ці цифри, які озвучені в ЗМІ. І я не знаю, як до Костянтина Меладзе відноситись. Я любив його творчість, я його дуже сильно поважав, я вважаю його легендою свого часу. Але маестро, як показала практика, не дуже хоче встрівати в політичні конфлікти, як вони люблять це називати, не називаючи війну війною. І все ж таки Костянтин вибирає гроші, від чого стає абсолютно гидко, тому що людина проміняла свої людські якості на бізнес та баблішко. Я не можу вирізняти Костя Меладзе людина, Костя Меладзе творчість. А зараз це все одне ціле в контексті воєнного часу, і коли людина не здатна назвати війну війною, виступити проти цього. Ну ось маємо такі шалені заробітки і переписування власного бізнесу на рідну сестру. От вам і натура Костянтина Меладзе. Робіть висновки і діліться коментами, що думаєте з цього приводу. Пам'ятаєте, у Селени Гомес була тяжка операція, трансплантація нирки. І ось донор нирки Селени Гомес повідомила про те, що вони наразі не спілкуються зі співачкою через її алкоголізм, точніше, вживання спиртного. Після таких операцій людині однозначно заборонено вживання алкоголю. Однозначно, Селена Гомес повинна бути на пожиттєвій дієті задля того, щоб максимально продовжити своє життя і якість цього життя. А Селена такою поведінкою лише показує, що вона не цінує те, що їй дала інша людина. Знаєте, це не передати поносити на пару днів, не знаю, взуття. Це нирка, бляха-муха, це дуже серйозна відповідальність.
Не знаю, у голівудських зірок свої причуди, тим не менш, маємо, що маємо. Я дуже сподіваюся, що Селена Гомес не зіб'ється зі свого шляху і не зіп'ється. Це теж важливий момент. До речі, напишіть, що вас розслабляє у стресових ситуаціях. А ми переходимо до жирної такої крапки між Дантесом і Дорофєєвою. Що нам вдалося вияснити? Так, все просто. Дорофєєва почала зближатися з Кацуріним, ви розумієте, про що я кажу. І ось сталося те, що ми всі знаємо. Найбільш це заділо не так колишню дружину Кацуріна, як Вову Дантеса. Адже він розумів, що соціум буде на нього тиснути і казати: от, не зміг задовольнити свою жінку, зробити її щасливою і бла-бла-бла. І Дантес запропонував вже колишній Кацуріна об'єднатися і зробити таку невеличку помсту. Об'єдналися, грали в це все і якось підгуляли. Підгуляли так, що випадково і провели ніч разом. І з тих пір почали зустрічатися. І зустрічаються не від того, що шалено кохають одне одного, а від того, що їх об'єднує спільне горе, їх об'єднує спільна зрада і їх об'єднує неповноцінність. Адже люди не здатні пережити цей етап свого життя і йти далі. Тому вони вирішили об'єднатись і ось так розділяти. Знаєте, хтось розділяє біль в стакані, а вони розділяють біль у ліжку. Я нічого не стверджую, я кажу лише те, що лежить назовні, про що дуже часто говорять в колах шоу-бізнесу. Тож, Дантеса, я хочу тобі побажати повноцінності, йди далі, і не потрібно будувати відносини з жалю. Це не той мотивуючий спільний фактор, який повинен об'єднувати пари. Ну, а ДОРОФЄЄВА і Кацурін, там все зрозуміло, шалена любов, закоханість, почуття, пристрасть, і Надя задоволена, судячи з усього, своїм вибором. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поговоримо, тому що ця свінгерська історія не дає спокою дуже багатьом <laughs> людям. Для мене отримувати таку нагороду від наших захисників – це велика честь. Щиро дякую. Віримо у нашу перемогу і продовжуємо робити все можливе і неможливе, щоб її наблизити. А хештег Ірина ФЕдишин. 4 травня Одеса, 5 Вінниця, 6 травня Луцьк. Зараз я збільшу, значить, зображення. Нагороджується медаллю за гідність та патріотизм.
Що не є державною нагородою від недержавної організації, і при цьому ти нативно анонсуєш концертний тур. Сумно, Іро, життя нічому тебе не вчить. Так, ти допомагаєш ЗСУ, так, ти багато чого робиш. Але те, як ти себе позиціонуєш та транслюєш інформацію, ну це крінжатіна. Я не знаю, хто твій піарник і чи є він в тебе взагалі, але факап за факапом, і люди теж залишились обуреними. Досить на цьому хайпувати, досить роздувати з цього абсолютно непотрібні інфоприводи. Допомагаєш – допомагай. Все, не потрібно таких гучних заяв і незрозумілих нагород. Погоджуйтесь чи ні, давайте спілкуватися. Компанія мільярдера Річарда Бренсона Virgin Galactic розпочне комерційні польоти до космосу вже наприкінці червня. Вартість квитків на рівні 450 тисяч доларів за особу з початком внеску у 150 тисяч доларів. Ось так ми вже і доживаємо до тієї епохи, коли космічні таксі нас будуть відправляти кудись на Марс. Правда, це поки що дорого, трішки лячно, адже з одного боку над нами нависає штучний інтелект, з іншого боку космічні таксі. Чого чекати далі? Зараз люди сходять з розуму? Не знаю. Я поки що не усвідомлюю, в яку епоху ми вступаємо, але щось кардинальне наближається, те, що змінить наше з вами життя тотально. Ну, а головне зараз поки що вижити і не попасти під ці ракети і все інше, що летить на нас з неба. Дякую кожному захиснику та захисниці, хто боронить Україну. Друзі, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої медійної особистості. Такі у нас сьогодні новини та плітки. Сподіваюсь, вам зайшло це відео, тож вподобайка, підписка, коментар для просування. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.